У Коломиї створюють унікальну трасу для ендуро-кросу. Це видовищний та досить таки популярний вид спорту, який обожнює публіка. Трасу зі штучним чи природним перешкодами спортсмени долають по невеличкому замкнутому колу у всіх на очах. В Україні аналогів до коломийської траси поки що немає. На якій стадії зараз її створення, дізнавалася Мар'яна Мацьків.
Як дисципліна ендурокрос з'явився у 2000 році. В собі він поєднує елементи ендуро, суперкросу та тріалу. Ось так виглядає траса для ендурокросу в Америці. Там цей вид мотоциклетного спорту доволі таки поширений. Правда, самі змагання проводяться на критих стадіонах. А такий вигляд має мати коломийська траса.
Це зручно для глядачів, це компактно, ну і це технічно складно, і це ново. У нас ще фактично в Україні якихось таких подібних трас нема. Люди пробують щось робити, але повноцінної, такої, як би хотілося, як в Європі, в Америці, немає.
З кожним роком все важче стає їздити горами, бо люди там пай свій мають, там і не пускають туди проїхати, туди. Ми хочемо відтворити природні штучні умови на цій трасі, щоб не їздити, не псувати навколишнє середовище, ліс, річки, і тут зробити такий майданчик. В майбутньому би хотілося провести тут змагання українського рівня, а можливо і європейського, якщо траса би підходила під цей рівень.
Брати Олег та Ігор Клапки – палкі шанувальники мотоциклетного спорту. Саме вони зініціювали у Коломиї створення унікальної траси для ендуро-кросу. Заручившись підтримкою друзів, місяць тому поблизу міського аеродрому почали вестися роботи.
Працюємо своїми силами, дехто хтось допомагає нам, хтось от покришки ці мені видали люди так безплатно, бо є таке, що люди хочуть і гроші за них. Хто чим може, тим допомагає. Ну, в основному фінансування поки що йде самостійно, з братом і з друзями. Хто хоче, вкладає в це гроші. І свій час вільний.
Ендурокрос – змагання для професіоналів. Один заїзд триває 10 хвилин плюс два кола. Здолати всі перешкоди і доїхати до фінішу вдається далеко не всім. Місцевий трек має складатися з чотирьох рядів різноманітних штучних перешкод, розповідає Олег Клапко.
Перешкоди будуть дерева, стовбури дерев, потім трампліни, на яких теж на краях будуть стояти дерев'яні перешкоди. В цих ложбинах мали би бути вони вимощені або камнем, або можна піском. Тобто в кожній ложбині має бути різні перешкоди. Ще хотілося б, якщо знайдеться можливість, два автомобільних кузова покласти на одному ряді перешкод.
Так щоб, ну, це хоча є штучна перешкода, це не є наближена до природних умов, але все рівно щось таке великих розмірів. Камінь важко привезти таких великих розмірів, а машину можна змоделювати автомобільним кузовом таку велику перешкоду.
Траса для ендуро-кросу ще на стадії створення. Її мотоциклісти роблять повністю своїми силами. А це потребує чимало часу та матеріальних витрат. Брати Клапки мають надію, що результат виправдає себе.
Кому цікаво, хто хоче допомогти, от нам потрібно буде камінь річковий, такий колений, щоб там вимостити таку подібну ложбину. Тут теж нам треба щось покласти, або пеньки дерев'яні, або ще щось, бо це, кажу, траса має бути наближена до природних умов, але на штучній ділянці. Хто чим зможе допомогти, ми будемо раді, як хтось нам піде на зустріч.
У найближчі 2 тижні чоловіки планують довершити трасу на 50% і вже 6 липня в рамках авіашоу здійснити на ній показові пробні тренування.